Ось так воно загортає. Ось такий общий вид з сівалкою. Трохи вітер. Я це поле вже засіяв. Це я просто включив передачу, не, щоб вам показати, бо нема кому саме йти. Треба вже йти. Бачите, який общий вид його. Естетика тут, ну, мені подобається, бо щоб смотрелося з сівалкою. Так, там вже чужий пай далі, через метрів шість, треба його вже спиняти. Ось так він, зараз я його спиню. Хочу показати. Все, це поле засіяне. Так він за собою загортає. Таким ланцюгом, таким ланцюгом. Грубий ланцюг такий, як від слона якогось. Все воно загорнуло. Тут сімдесят сотих. Я його засіяв е, за годину. Чуть там більше. Ну, я ставав трохи. Ось така ситуація. Красавчик. Все, зараз їду, там ще в мене один, ще один гектар є, треба після обіду потім поїду ще засію, якщо бачите, яка погода така. На завтра вже передають дощ. Було би класно, щоб я сьогодні встиг і зразу дощ пішов. Отака ситуація. Привіт, YouTube. Хочу коротко розказати про сівалку маленьку. Ось така вона, ви її бачили вже, але хотів звернути увагу на ці штучки. Ну, наральні, наральники, де кажуть, у нас дехто каже чобітки. Ось такі штучки хочу вам показати, як вони зроблені. І один такий цікавий момент є. Значить, воно, бачите, така труба. Труба має сантиметрів тридцять. Потім вигнуті з бляхи Бляха міліметрова. Отакі штучки. І самий, самий кінчик, бачите, такий гостряк металевий. Він заточений вже. Він, він десь з вісім міліметрів має така шинка. Дзьомбик такий. Ось так, бачите, як він збоку. Але ще один такий лайфхак. Бачите, тут як стоїть? От з отвору зерно падає, де той фокус? А тут така знизу планочка стоїть, бачите? Отак. Отак, така планочка стоїть, і коли воно в землю заходить, ну там тако чи тако, як коли, то е, воно. Для чого воно зроблено? Ну, ви, напевно, вже здогадались, що коли ви кидаєте сівалку на землю, то, то земля, ну, воно залазить в землю і впирається земля сюди, щоб ось цю дирку, ну, отвір цей не забити землею, щоб цей. Отак, бачите, тут найкраще видно, отак воно стоїть такий, такий як теж шинка. Шинка десь має чотири міліметри. Приварена так, і вона на кожній. Що зігнув трошки, нічого порівняється. Отак на кожній воно приварено, щоб не забивати оцей отвір. Може хтось буде робити? Такий цікавий факт. Е, ну, це батько робив, він погрався трохи з ними, з цими штуками. Обично, обично просто беруть трубу, е, рубають під углом, тут трошки так як на, рей, на рейці чи на чому так молотком збивають, і в принципі воно теж сіє, сіє, але теж, знову ж таки, мусите кидати сівалку на землю вже коли включаєте передачу і вже при швидкості кидаєте на землю, щоб не забивалось цей отвір. А тут я, я легенько кидаю на землю, і вони не забиваються, ці, ці чобітки, ну чи наральнички, чи як на них. Значить, ще що, е, хто буде собі робити, вона має по розмірах від крайнього е, сапога чи наральника, як там краще вам, до крайнього має метр вісімдесят. З колесами, з колесами вона має там два D, у районі два десять, там, як вроді би, я щось тоді міряв, здається, два десять має. Потім катушки від заводської, від заводської, привід від колеса, колеса тяжолого, від тяжолого мотоцикла. Тут є дві зірочки. Ну, я це, в принципі, все показував, але про чобітки я так вам, ну, про ці наральнички я так і вам не, не показав, як може хтось доробити. Ну, вони класно. Так, ще один момент. Може бачите, задні, задні просто вони йдуть, а передні, бачите, на передній я доварив, доварив ось такі дуги. Це вже, це вже я це <laughs> доварював.
Е, це я це доварив. А для чого я це зробив? Бо коли, е, коли бачите, от крайні, от, е, бачите, тут дорога йде вже така заросла, ну це на полю. І от вже тут мій пай починається. І коли я от їду і заїхаю на дорогу трактором, і коли отих дугів не було, що я доварив, то <laughs> ці, ці наральнички, вони так вривалися у тверду землю, і я боявся, щоб їх не повід... ну, ну, щоб не повідривати їх, бо... А вже як я такі дуги, як би це показати краще? Може з цієї сторони. Бачите, як такі, о, отак. І коли вже заїхаєте на тверде на дорогу, і воно на ці лижі типу, і під, піднімає його і не, не обриває. Воно не обривало у мене, просто я ну, пару раз так був зачепив, ну так заїхав на дорогу, і воно так аж як культиватором аж чуть не підорвав, але трохи запереживав, думаю, зараз повідриваю і сівба кінчилася на сьогодні. Воно все на плавищах, теж такі штучки за все. Ну, бачите, воно все по заводському. Так, потім ще один момент хочу сказати. Оці шланги, бачите шланги? Оце, оце шланга така, як ну, заводська, да? Резина. А оці, оці шланги, це, це ще батько від, від, шланги від пилісоса. Кстати, я спочатку думав, ну воно жорстке трохи. Ну яке воно жорстке? Ну, самі, от бачите, ну воно класно, слава Богу, у мене вже він, ну це вже третій рік пішов, то другий чи третій, третій, напевно, це вже третій рік сію ним. То вони, ну, проблем, проблем з них з ними немає. А ось цими заводські, дивіться, бачите, воно вже там води. Я пішов шланг. І вони, вони вже, може, колись сусід мій каже, що при Союзі вони має ще якісь якісні були. А зараз вже таке продають, що практично, ну, там знайомі, то кажуть, що кожен рік вже, ну, нові купляють. Або треба знімати їх на літо, щоб на сонці не перегоряли. Бачите, воно вже, дивіться, все потріскало, а цим хоч би що пластмасою. Ще треба буде ці штуки, ці пару штук, у мене тут три, чи скільки залишилось. Я там вже знайшов таку шлангу від, з пилісоса, це що рука йде. Також поміняю ці і буде все, все краса буде. По передачах е, тягаю так само перший повишений, щось на криво стоїть. Напевне, треба литку праву підняти або ліву опустити. По, по швидкості третя, перша повишена. Він легко тягне, тут, в принципі, немає такого навантаження. Що це, ланцюг за собою тягати, чи що. Третьою, е, першою повишеною тягну. Це так як така швидка ходьба.
По розходу, е, по розходу що виходить? Засіяв я один кусок шістдесят сотих, другий кусок шістдесят сотих і двадцять сотих. І я е, був, залив повний бак і доляв чотири літри. От, це я був вдома, засипав сою. Зараз опустю. Заодно, е, заодно покажу цю штучку. Оцю, цей, цю поличку. Доляв чотири літри. Так, де ти речах? Ось я її опустив. Ось так. І о, бачите, дивіться, оцей, оцей сапожок, ну, наральничок. Він упав на землю, але цей, цей язичок він не дозволяє землі туди, ну, дістатись до того отвору і не забиває. Ну, дуже класно. Дуже класно. Будете робити, хто там собі планує, таке, така класна штучка зробите, не пожалкуєте. Так, розход чотири, <laughs> чотири літра, скажімо, гай, грубо говоря, на гектар. Ну, я думаю, що великий трактор не більше бере, бо великим трактором там захват. Тут я трохи ката... раз у раз катаю. Бачите, отут, от це я зараз поклав і маю їхати в ту сторону, це я так поперечки відтягую. Тут я проїхав три рази. Три рази, то п'ять з половиною метрів я проїхав, це три рази. Потім, ну, розход зерна, то ви самі розумієте, скільки тут дасте на катушках. Можна, можна відкрити повністю і ви мішок висіяти за, за, дві, за, за, два, за один круг. А так зараз у мене виставлено, що десь воно бере, ну, по моїх розчотах, десь у районі сто тридцять — сто сорок, ну, кілограм сої на гектар. Десь тако, може сто п'ятдесят. Там. Ну, це так, я ще смотря які мішки, ну, ну десь так воно у такому, у такому районі воно. Десь сто сорок — сто п'ятдесят кілограм на гектар воно зараз. Трохи маловато, треба було сто вісімдесят, там хто дає двісті, хто хоче, то взагалі двісті двадцять кидає. Ну це так, але дехто взагалі сто сіє. Просто і пробували і так, і так, і, і, і родить воно. Взагалі колись ходять, е, така була ситуація, що садили через сорок сантиметрів сою, і потім ще міждурядку робили. І теж вона тоді кущиться, і то як, як який рік. Так колись було, ну, мої постарші люди таке розповідають. Ось така ситуація. Сою покажу. Отак. Бачите, ящик з двох частин. Отак відкривається. Соя.
Це ось так. Кому що цікаво, я ще, ну, питайте, може щось май розповісти. Ну, що я ще можу вам ро-, ну, три точки чіпляється. По вазі вона, це, ця сівалка, ну, я тако сам, я не дуже такий крепкий хлопець. Одну сторону я від, там, як треба, коли чіпляю на навіску, то підіймаю одну сторону, ну, по вазі, та як, ну, кілограм шістдесят, напевно, ну, одна сторона. Ну, десь сівалка без, без насіння, десь у районі десь до ста сорока, я так собі думаю. Ну, не дуже важка вона. А от коли, от, допустим, я їду на поле і засипаю ящик, ось сюди я сиплю три мішки, то я чую, що, що є вага ззаду. Аж передок буває, якщо під якийсь горбичок їду, то приподнімає передок. Треба груз чіпляти. Ну, це з, з часом зараз не до цього. В принципі, все. Кого що цікавить, питайте.